Комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер три Харківської обласної ради представляє відеопрезентацію чотирнадцятого лютого День Святого Валентина. Любов – найкраще в світі почуття. Вона не має меж, без края, з любові починається життя. Вона усе найкраще починає, це ж від любові сонечко встає і промінцями землю зігріває, зозуля навесні в гаю кує і соловейко пісеньку співає. День Святого Валентина, свято всіх закоханих, відзначається в Європі з тринадцятого століття, в Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У Римі в третьому столітті нашої ери правив суворий імператор Клавдій. Він видав наказ, згідно з яким воїнам було заборонено одружуватися, щоб ті не залишали військової служби. Але серцю не накажеш. Воїни закохувались. Їм на допомогу прийшов молодий священник Валентин. Він став таємно вінчати молодих людей. Коли правитель про це дізнався, єпископа схопили, піддали жорстоким тортурам і згодом обезголовили за антидержавницьку діяльність. У ніч перед стратою, яка відбулася чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року, він написав дівчині, ймовірно, дочці тюремного наглядача, з якою подружився в ув'язненні, любовного листа у віршованій формі та підписав його «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву «Валентинки». Через двісті років Валентина проголосили святим покровителем всіх закоханих. чотирнадцятого лютого закохані дарують одне одному листівки – валентинки. Згідно традиції, їх не підписують, а почерк намагаються змінити. Вважається, що людина повинна сама здогадатися, хто надіслав їй валентинку. Крім валентинок, у цей день чоловіки дарують своїм коханим квіти, найчастіше червоні троянди.
Традиційно на День всіх закоханих люди дарують один одному різні ласощі у формі сердечок, квіти і маленькі сувенірчики. Та незмінним атрибутами свята залишаються валентинки, червоні троянди, голуби і купідончики. Любов – чудове почуття, чарівне, без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях і диво дивне не покидає кожного й на мить. Ми щиро любим тата, маму, бабусю, тітку, дядька, дідуся, сестричку, брата любимо так само, бо це ж родина в кожного уся. А ще ми друзів любимо сердечно, вчимося хлопчики з дівчатками дружить. В любові сила величезна, безперечна, а без любові в світі не прожить. Ми любимо свій край, ліси і луки, і квіти любимо у вранішній росі. І сумно стане нам в часи розлуки, коли ми десь роз'їдемося всі. Чекаєм зустрічі і лічимо хвилини, щоб на кінець всім разом бути знов. Це дуже характерно для людини. Оце і є свята земна любов, проста і світла, і така потрібна, яка в житті не залишає нас. Вона в душі до сонечка подібна, і цього сонечка в нас не погасить час. Любов – це дуже світле почуття, і кожному з ним легко і прекрасно. Любов до тата й мами на усе життя – це зрозуміло кожному і ясно. Бо ж тато й мама нам життя дали і люблять нас понад усе на світі, і прихилили б небосхил, якби могли, щоб у добрі росли їх любі діти. Любов земна людину зігріває, звеличує і творить чудеса, всіх робить кращими, над світом підіймає, в ній натхнення, радість і краса, а без любові в світі не прожити.
Без неї зникне райдуга з небес, і раптом стануть чорно-білі квіти, і не буде дива, казки і чудес. Давайте і ми вручимо невеличкі подарунки тим, кого любимо.